Пастораль ХХ сторіччя. Як їх зносили з поля. Набрякли від крові рядна. Троє їх, пастушків: Павло, Сашко і Степан. Розбирали гранату. І ніяка в житті Аріадна вже не виведе з горя отих матерів. А Степан: будуть груди пекти ті залишені в полі гранати, те покиддя війни на грузьких слідах череди. Отакі вони, хлопці, керпаті сільські аргонавти, голуб'ята, анциболи, хоч не роди. Їх рвонуло на вівір. І бризнуло кров'ю у багаття, і несли їх діди, яким не хотілося жить, даруйте. Під горою стояла вагітна, як поле, мати, і кричала та мати: «Хоч личко його покажіть!» Личка вже не було. Кісточками, омитими кров'ю, осміхалася шия з худеньких дитячих ключиць. Гарні діти були, козацького, доброго крою, коли зносили їх, навіть сонце упало ниць. Вечір був, і цвіли під вікнами мальви. Попід руки держала отих матерів рідня, а одна розродилась і стала у шосте мати, а один був живий. Він умер наступного дня.